Після провальних матчів у Лізі Європи Андрій Ярмоленко влаштував розбір польотів прямо в роздягальні «Динамо». Розкажемо нові невідомі факти. Віктор Циганков ризикує пропустити наступні матчі збірної аж у листопаді, а Судаков повідомив про великі штрафи у «Шахтарі». Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку «Футбол України». Про ці та інші теми говоримо у нашому новому відео. Перед тим, як ми його, власне, розпочнемо, звичний заклик і прохання до вас від нашої редакції підписатись на канал та підтримати наш проект. Для вас це не важко, це займе всього 2 секунди, а нам буде дуже приємно. Дякуємо і поїхали! Розпочнемо сьогодні з кадрової ситуації із нашими легіонерами, адже досі в лазареті перебувають і Зінченко, і Миколенко, і Циганков, і віднедавна ще й Артем Довбик. Давайте з Артема і розпочнемо, адже участь його у матчі восьмого туру чемпіонату Італії проти Інтера знаходиться під питанням. 27-річний нападник не зміг взяти повноцінну участь у командних тренуваннях. Через проблеми з коліном цю травму він отримав ще у матчах за національну збірну. Наразі клубні лікарі роблять усе, аби таки поставити його на ноги перед найближчою грою, що відбудеться у неділю. Новинами на рахунок Олександра Зінченка поділився Мікель Артета. За словами наставника Арсеналу, український оборонець, який востаннє виходив на поле ще 10 вересня за збірну України, нині як ніколи близький до того, аби повернутися на поле. Навряд чи він зіграє 19 жовтня проти Борнмуту, але до наступного матчу канонірів повинен бути в строю. Розповів про відновлення Віталія Миколенка і Шон Дайч. Він не назвав точних термінів повернення на поле Віталія, але зауважив, що ситуація його виглядає добре і це крок у правильному напрямку. Оптимістично поглядають на повернення Віктора Циганкова в Іспанії. Відновлення його після травми підколінного сухожилля, через що він, нагадаємо, пропустив минулі матчі збірної, проходить добре і, можливо, Віктор навіть повернеться у гру раніше запланованого часу. Видання Монтілівін пише, що існує вірогідність, при якій Циганков зможе відновитися до середини листопаду та допомогти національній збірній у вирішальних матчах Ліги націй. Існує і гірший сценарій – це повернення його на поле лише до дербі проти Еспаньолу 24 листопада. Вже сьогодні стартує восьмий тур чемпіонату України, який завтра, 19 жовтня, у суботу, буде обрамлений яскравим київським дербі, адже київське «Динамо» та «Оболонь» будуть вирішувати, хто ж з них сильніший. На цей поєдинок наш партнер пропонує дуже широку лінію, і у цій лінії ви гарантовано знайдете для себе щось цікаве. До прикладу, як наша редакція, ми пошукали і знайшли наш прогноз, ви зараз бачите на екрані, а у коментарі, що закріплений ось там під відео, або за QR-кодом, що ось там вгорі екрану, на вас чекає ексклюзивний бонус. Заходьте та забирайте.
На черзі у нас розмова про київське «Динамо», а зокрема про їх капітана Андрія Ярмоленка. Саме цей футболіст після, відверто, не найбільш вдалого старту команди у Лізі Європи влаштував в роздягальні після матчу із Гофенгаймом справжній розбір польотів. Таким своєрідним інсайдом з команди поділився киянин Владислав Дубінчак в інтерв'ю сайту «Український футбол». Він розповів про те, що після поразок від Лаціо та Гофенгайму у Лізі Європи Андрій Ярмоленко вчинив так само, як і у національній збірній на чемпіонаті Європи. Нагадаємо, тоді Андрій попросив головного тренера вийти з роздягальні та провів з командою серйозну розмову, так би мовити, віч-навіч. Ймовірно, після матчу із німцями Олександру Шовковському також довелося покинути роздягальню київського клубу. Однак більше деталей того, що ж там сталося за цими закритими дверима, Дубінчак не розповів. Нагадаємо, що у Лізі Європи кияни програли обидва матчі на старту турніру: італійцям із рахунком 0-3, а німецькому клубу із рахунком 0-2. І нині вони займають передостаннє місце у загальній таблиці змагань. Найближчий матч «Динамо» у Лізі Європи запланований на наступний четвер, тоді це буде протистояння проти Роми. Ну і на завершення випуску вже за традицією давайте пройдемося коротенько по іншим не менш актуальним новинам зі світу українського футболу. А тут у нас Георгій Судаков, який відверто розповів про серйозну систему штрафів у донецькому «Шахтарі». За його словами, найбільша провина може каратися сумою до 20% від заробітної платні. За кожну хвилину запізнення на тренування є окремий штраф, а за пропуск взагалі космічні кошти, каже Судаков. Там можуть зрізати до 20% від зарплати. Знову кружляють чутки навколо Андрія Луніна та його переїзду із Реалу. На цей раз своєю черговою інсайдерською інформацією поділилося видання «Гол». За їх словами, незважаючи на укладання нового контракту, Реал все ще розглядає можливість продати українського голкіпера. І знову у зв'язку із цим активізується мадридський Атлетико, який продовжує шукати заміну для Яна Облака. Як очікується, останній може поїхати догравати до Саудівської Аравії. Втім, теж джерело повідомляє, що Перес зайняв доволі принципову позицію та не хоче продавати воротаря своїм принциповим суперникам. Тож тут ситуацію можуть вирішити лише дуже великі гроші. Наприкінці про одеський Чорноморець, який продовжує працювати над підсиленням складу. Нині на перегляді у команді знаходиться гравець із другої ліги, це 20-річний оборонець київського «Локомотива» Магомед Кратов. Про це пише Sport.ua. Теж джерело інформує, що Магомед може виступати також на позиції опорника. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Якщо ви додивились його до кінця, ми вам безмежно вдячні і будемо ще більш вдячні, якщо після цього відео ви поставите лайк та підпишетесь на канал. Будьте на зв'язку і скоро побачимось.